The Усім привет! Продовжуємо дивитись, всяку фігню. Let's rafim каваї. Продюсер Джен Хошино. Це я, до речі. 17 годин тому 1 мільйон переглядів. I've got a 28. Hello Kitty. Це ж Hello Kitty. Блін, я бачив на промі такий крутий ПС з бляшкою в вигляді Хеллоу Kitty, Я так хочу.

Я думал 24-7, ай, гача, типу, я, я кручу в гачи, там, типу, задлезу, зиру, всякая такая фигня. Like we right you know. gotcha. Бляха, я чуть gotcha. я снова почувствовал, что 24-7, ай, цей, казино. Пісня про пані Валерію. Тут віддалено біти Лесара Фімовське. Тут трошки. Ні, we you know. you know. ну взагалі тут не багана ритм секція в Візуальному Приспів так качає трошки. Веселенько, прикольно. Навіть обробка трошки. так, непогано сприймається. Ми вивчали нещодавно це розумієте класичний альт, а це пінк альт. Зено, гача, все ясно. На утку подсаживают. <реку> ну, знаете, что мне не сдается? Мені здається, вони просто зробили цю колаборацію з Hello Kitty чи типу того. І їм сказали, вам треба буде зробити от таку пісню. Дуже, типу, веселеньку, дуже. Вот. І відповідно, їм по суті ту пісню написали. Або дуже. Ну, типу, тут злила Серафін не так багато. Тобто, це прям колабораційна пісня, вона відрізняється від їх робіт, які вони випускають зазвичай. От, не сказати, що це погано. Ну, тобто. Вона досі качає на приспіві, принаймні, можу так сказати, біти досі, доволі хороші. А, просто, ну, це, звичайно, рівень інших пісень. А ММС і то стрес. Uh, так от, про uh, любов, мило, нічого, ніякого тут підтексту, ніякого girl босу Тут немає ніякого cool girl ніякого селфішу. Просто. Я тебе люблю, будемо разом за ручки ходити. Щось, типу, то. мило, uh, круто, прикольно, якось так. Я б, напевно. Я б напевно таке не слухав. Чисто надто мажорно, серйозно, як для мене. Тому відповідно. Типу, це досі непогана пісня. Але вона більш як, типу. Я не знаю, хто її буде слухати серйозно. Я можу уявити, хто, що хтось буде, але. Навіщо? Ладно, жартую. Добре, пишіть, що ви думаєте стосовно цієї роботи. Так. Да. every way